Дощ, вітер, холод і шахеди. Але ми домовились катнути, тому треба по-любому їхати. Сьогодні по плану у нас поїхати на МТБ по Голосієва. Катав я там декілька разів. Чудовий такий лайтовий маршрут на гірських велосипедах по осінньому парку. А спонсором цього відео є... Ні, не AcePro, на жаль. Хоча могли б. Спонсором цього відео є мій братік, який мені цю AcePro дав на тест. Подивимося, що вона знімає, що вона може. Коротше, такі діла. Поїхали.
Ох ти ж, бля. Я просто здохну. О, знову тривога. У-у-у. Я подозріваю, що зараз буде якась срака. Зараз блівану.
Але давайте почнемо спочатку. Чи бувало у вас колись так, що ви розраховували на одне, а отримали щось зовсім протилежне? Ця історія саме про це. Одного вечора мені надійшло повідомлення з пропозицією покатати. Дуже приємно було те, що повідомлення це було від мого підписника. Ну, звісно, я погодився на таку гарну чілкатку по топовому парку Києва. Я взяв в оренду вельчик і нічого не передвіщало біди.
Привіт.
Привіт.
Довга зустріч.
Да, так. Ого, ти по-серйозному на контактах?
Ні, та я вже багато років на контакти перейшов.
Оце таке чудо взяв в оренді.
Ну от, ну він міцненький має бути трек.
Так. Який у нас план? Іван?
Привіт. У нас сьогодні план поїхати в Голосієво. Сьогодні дуже вітряна погода. Будемо себе випробувати.
<laughs> Ти часто їздиш в таку погоду?
Не часто, погода така дуже рідко, але сьогодні спробуємо.
Добре, погнали.
Погнали.
Я там взагалі, коли катався, то я катався там, знаєш, де цей, де нормально все. Ну, де асфальт, де озеро, оце все.
Буде нормально.
<laughs> Ой, бля. Фух.
Ваня поїхав туди, а я просто не вивожу. Вже здихаю. Фу, це дуже важко. Інше навантаження, інший велосипед. Ой, все інакше, друзі. Але це дуже круто. Це дуже круто робити такі тренування. Фу, блін. О, боже. Ще й води не взяв, забув воду. Він, мабуть, вже десь поїхав давно далеко. А я один в цьому лісі. І більш нікого нема. Я розраховував на якийсь чілкатку навколо Праги. Подивіться на лебедей.
Ну я всім кажу, поїдемо пташок подивимося.
Ой, блядь, пташок. Пташки вже з глаз випадають. Йо. Де ми зараз?
Сергій Лапутін. Це чиїсь собачки, але тут можуть бути і дворняжки, то тому так, потрібно уважно.
І що це за місце?
Сюди паломники приходять, але за більш детальною інформацією до Гуглу.
Офігеть, дивіться, це якась помиральна яма. Це оцю трасу, якщо проїхав, то сюди приходиш, там лягаєш.
І все. Це останній шлях велосипедистів, даунхільщиків.
100%. Та я не знаю. Газ, блін. А, який газ?
Газ українського видобутку.
Та який газ не їде? Ох ти ж, блядь. Уху. Охренеть. Та як? Як? Фух. Фух. Сюди треба піднятися, да? Теоретично. Якщо ти професіонал. Фух. Фух. Я не вмію вже під ці гори підніматися. Я вже просто вмер.
Та мені тебе не шкода, бо в тебе і зала була, і біг був, тому не шкода.
Ах ти ж! Як вижить? Ой, блядь. Фух. А він просто їде там. Як він це робить? Ой. Ого. Ой-ой-ой, ой, корінчики. Ой.
Охренеть. О, знову тривога! Чисто така поїздка під шахедами. У-у-у. Опа! О-хо-хо! Хто оригався? Я оригався. Тобі взагалі не важко, да?
Ні, це у нас як зазвичай. Приходьте до нас.
<laughs>
Клабри Гарлок.
Ні, це, звісно, круто, круто їздить, круто катає, блін. Це питання звички, звісно. І зараз будуть відмазки всякі, що в мене на орендованому велі не переключається на останню цю зірку. Але це все відмазки, друзі. Треба просто вміти катати і все. Фу, блін. Капець. Але як тут красиво, я вам передати просто не можу. Обов'язково Голосієва. Я ніколи не думав, що тут так може бути класно. Тому сюди обов'язково приїдьте. Просто навіть прогулятися в цей час.
Так, ну що, швидкий огляд на Insta 360 AcePro 1. Погнали! Що мені дуже сильно сподобалося, це картинка з неї, вона дійсно прикольна. Класна стабілізація. Сенсор 1 на 1,3, це досить великий сенсор, дає змогу їй багато брати світла, і футаж з неї, як ви бачите в відео, дуже прикольний. Стоїть AI-чіп, який промальовує експозицію там, де її нема, там, де її не вистачає, в тінях або в хайлайтах. Класний режим роботи в поганому освітленні. Дуже крута застібка, дуже крута. Оця магнітна застібка, я не знаю, це просто next generation якийсь. GoPro, альо, де ви? <laughs> Дуже зручно, дуже прикольно. Якісний додаток в смартфоні з безліччю функцій. Коротше, дуже класна, дуже прикольна екшн-камера, яка мене сильно здивувала. Зараз я зроблю таке невеличке порівняння екшн-камери зі смартфоном. Ви спитаєте: "Sam, ти що, нащо ти робиш порівняння екшн-камери зі смартфоном?" А я вам поясню. Тому що багато контенту свого, саме от Вложного контенту ми звикли знімати на телефон. І він завжди з вами, він завжди поруч, його зручно доставати, зручно знімати. Але хитрі китайці, дивіться, що зробили. Вони зробили поворотний екран. Тобто тепер ми можемо використовувати вашу екшн-камеру, яка по факту теж може бути постійно з вами, на яку ви знімаєте якісь ваші покатеньки, і як вложну камеру. Тобто ми маємо універсальну річ, дуже класну, дуже прикольно зроблену, дуже швидко працюючу. Бо телефон теж дає переваги швидкості. Дістав, швиденько зняв влог. Тут те ж саме, вона дійсно дуже швидко вмикається, дуже швидко, швидко все робить. І зараз я вам покажу футаж з AcePro і Galaxy 24+. Дивіться. Вложний варіант камери, по факту так, як ми їх використовуємо. Insta 360 AcePro, перша версія, 4К, 25 кадрів в секунду. Samsung Galaxy S24 Plus, 4К, 30 кадрів в секунду. Весь футаж без обробки, весь футаж в форматі влогу. По факту, як ми робимо, як ми знімаємо, коли ми хочемо щось донести, щось сказати. Зверніть увагу, будь ласка, на звук. Звук в AcePro мені теж дуже сильно сподобався. Порівняйте, це звук у нас іде з AcePro, це звук у нас іде з Samsung Galaxy S24. В принципі, флагман, в принципі, передовий телефон. Тому от вам, будь ласка, такий тест, як на мене, ця штука дуже крута. Якщо ви хочете, щоб я вам познімав огляди на екшн-камери для того, щоб знімати свої покатеньки на велосипедах, напишіть, будь ласка, про це в коментарях, я це обов'язково зроблю. Зараз вийшла друга вже нещодавно, AcePro. Вона трошечки краще за цю, і я вам скажу, що я досить серйозно задумався про купівлю такої манюні, бо вона прикольна. Тому дякую, Жека, за те, що дав мені погратися з цією камерою. Вона працює.
Воно працює, бо зараз на солодун.
Що буде що?
На солодун.
На солодун?
Да.
<laughs> Офігеть! Офігеть!
Воно?
Це капець! Стрьомно!
Воно?
Воно! <laughs> Та ти що? Ну, Ваня, я в шоці, якщо чесно. По-перше, з твоєї фізичної форми. По-друге, з маршрута. Маршрут дуже крутий, Голосієва побачив по-новому. Дякую тобі за це. Це було нереально круто і дуже класно. Скільки років ти катаєшся вже?
Активно десь років 8. Ось, і в Голосієво я їжджу вже років так 5, дуже активно. Це найбільша лісова ділянка в Київській області, тож я всім раджу долучатися сюди їздити. Сьогодні дуже вітряна погода, трішки вагались, але
Головне, що я вижив, тому що він їхав якось дуже просто, а мені було важко, дуже важко. Ну, я не знаю, з чим порівняти, чи можна це порівняти якось з шосейним навантаженням, от перші мої 100 км. Але здається, що це було 100 км було легше, ніж це, тому що це було прямо капець.
ну, тому що рельєф вгору вниз це трішки незвично. Ось, але якщо постійно їздити в такому режимі, то це просто звичайна покатенька, просто насолоджуватись природою.
Скільки ти разів катаєшся на тиждень?
Ну, приблизно 2 рази на тиждень.
І на шосе, на шосейному, і на
І на шосейному, і на МТБ.
МТБ.
По-різному. Це різні навички, різне задоволення. Ну, для мене шосейний велосипед зараз більше як комутер, по місту, по справах їздити, але і покатеньки. Ось. А МТБ це для душі, це насолодун з природою.
Запрошую вас всіх в Голосієва. Неймовірно круто, неймовірно класний маршрут. Але обережно треба їздити. Бо було декілька моментів, бо я думав, що я вмру там вже. Вб'юся і все, і не закінчу цей влог ніколи. <laughs> Все.
Долучайтеся, обов'язково.
Дякую.
Все.
Все. О! Фу. Нереально ушатався, просто нереально. Втома дуже велика. Не знаю навіть чим порівняти. Ніколи так не їздив. Це, звісно, дуже круто. Два рази чуть не вбився. Дуже близенько було, от буквально отак. Але незважаючи на ці всі труднощі, я просто неймовірно кайфанув. Отак от їздити, отак от катати, змінювати велосипеди, змінювати досвід їзди на велосипедах. Це неймовірно класно. Мене ж прям трясе зараз. Катайте, це того вартує. І поставте, будь ласка, лайк, підписку за всі сьогоднішні страждання. Дякую.